Чого? Чого? Зараз я вам щось дам їсти. Зараз. Отаких маємо чотири киці. Як ви вже зрозуміли, ця маленька від Маруськи, ця сіренька від білки. А у висновку було мала Маруська четверо і мала білка четверо. Витрималося тільки цих <clears throat> дві киці. Але до рук не даються, правда? Мось. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кіць. Не даються до рук. Так, трошечки, але не даються. Жулька їх гонить, гонить, <coughs> а потім у висновку любить. Зараз я вам дам щось їсти. Ага, я вже зрозуміла. Кури підпорпують. Кури підпорпують. Зараз я їм. Зараз. Ага, є на, дв- на дорозі тазик. Зараз, Жуля. Тихонько. <clears throat> Ой. Зараз я возьму цей тазик. Чоловік мав. Ой, Боже. Чоловік мав зробити, але не зробив. Мій дідусю, мій дідусю робить, готується до весни. А я зараз зроблю. Зараз я вам зроблю. Так, зараз <coughs> тазик принесла. А що зроблю, покажу зараз. Бачите, що насипала, висипала в тазик відро попелу. Ну, колись у нас кури дуже в попелі порпалися. Зараз попробую їм інакше зробити. Зараз. Зараз вам попробую висипати. Ой! Так. Висипала їм трохи <clears throat> просто на, на площу, а трохи. Може, вони будуть собі так порпатися. Бо підривають, підривають, тут шукають скали, підривають. Так, лишив чоловік таки цього чорного. Що ти там робиш? Що ти робиш? Боже святий. Шкаралупка з горішка, на, на.
Але то Боже, але то вже Боже. Добре, що курва, куриця? Куриця. Так, найся порпають. Ну що ж, Уль, йдемо подивимося, йдемо. Йдемо подивимося, що тут ця братва. Що тут ця братва, га? Що, братва? Е, скоро й до вас ножик прийде. Тікай, ану тікай. Ану. Подивимося. Є чотири штучки. Гайди, йди, йди на двір. Ще має чоловік одного кугутика різати, бо той чорний його добиває. Чотири яєчка. Чотири яєчка, але це щось мокре якесь. Якесь у гнізді мокре. Не знаю, чого мокре. Але три, три штуки є. Три штуки є. Казав чоловік, що одно не забере. О, то тут ще є. Що це він? Щось. Ого. Кури, кури чемні. Та я маю порпатися в гнізді, шукати яйце. Не треба лишати. Але це якесь мокре, то най буде. А вже шість. <clears throat> Шість отаких яєчок маємо. Що ти кидаєш їм скали? Та багато, може, не накидай, га?
Я запишу. Три.
Тако кидай там коло попелу. А я ти кинув там, де.
Добре.
Та вони попіл тепер ж кромадили теж.
А що ми тут?
<clears throat> Ну та ж кромаді, ну то яйці з чогось мусять ті виробляться, ні? Тут хоч якогось, якоїсь печери накидати. <clears throat>
Однак газдиня казала, що нема, правильно? Неправда. А що когута? Можна когута і не тримати. Кури і так будуть це нести.
Та кури будуть це нести, кури несуться, але на відповідних преміксах і на відповідних е, всяких добавках вони несуться і без кугута.
Несуться.
Але так як вдома не даєш, бо хочеш мати натурпродукт, то треба мати півника.
На той продукт одно, але друге, що є, то мені хоч би того хрена буде.
Але той не виходить. Той не виходить. Може, його заріжеш завтра.
Може.
Бо здохне. Він не буде їсти, та й здохне.
А ви зараз заріжете робити.
Я не хочу.
Я не хочу. Ти казав, щоб я з хати не виходила, то я де трошки пішла, познімала, яєчка позбирала, котиків познімала, котиків зараз дам їсти котикам, тепленького є зубки. Та й все.
Вони як з'їли.
А це зараз нічого, я зараз покладу, воно розмерзнеться і це його.
Як хлібець і юшечка лишив.
<clears throat> І це з'їдє свині або кури, а котикам зараз тепленького. Ходи, Жуль.
Юля, не рахайте, тут так тепло.
<clears throat> Ходи, ходи. Так, то тако, друзі, сказав, щоб я сиділа в хаті, але я сидіти в хаті не можу. Винесла котикам їсти, котикам вечеряти. Так? Гайди, білка, їж, йди. Гайди, ходи, Жуля, сюди. Ходи, ти то їсти не будеш. І зараз беру тачку, ящики і до хати готувати на вечір дров, але йду спочатку за рукавичками. Пішли, Жуля, за рукавичками. Пішли, візьму рукавиці і туди підемо. Підемо до цієї купки дров. Вже знов щось пробігло горою, або заєць, або лис. Але якби заєць або лис, то жулька би вже гавкала. Це щось таке, може, десь якась пташка. Бо вже сунулося, нам обсувається, обсувається кожного року. Дивіться, то, то все, то все було ще засипане сюди, аж під койцями. Оце все було скала. А тепер усе тільки голе коріння стерчить. Ну, але що зробити? Нічого не зробимо. Якби не ось ці дерева, то я вже одного один раз десь розказувала, але то вже десь далеко. Якби не оці дерева, то це все нам би обсунулося туди під стайню, все би засунуло, ось це, ось це все, цей всій хід, все би засунуло. А так у нас тут <clears throat> робочий бардак, відро від попелу, відро від попелу і все на купу у нас тут. Але тут, дурниці, мені треба тачка. Мені треба тачка і треба дров. Так, сказав. О, котики собі посьорбали. Їжте, їжте. Їжте, бо замерзне. Пішли, Жулясь. Пішли? Пішли набирати дров. Пішли. Ой, щось він там має на коленого.
Трохи. А тут це все верба, це все треба колоти. Ой. Боже, Боже, щось таке всяке попридумує. Це і тирси треба ще збирати під кури. М-м-м. Так, дровішка є. Зараз я накидаю в ящик, а він лиш занесе. Отак буде. Отако, друзі, маю тут купку таких дров на розпал, тоненьких, всякі тички, всякі якісь відходи. Зараз що зможу, поріжу. Притаскав мені ось такий пеньок на древітню, доручив сокиру, казав, щоб сокира не змучилася. Ну, побачимо, чи змучиться, чи ні. Що ти там казав? Що ти там казав? Щоби сокира се не змучила?
Так.
Ну, будемо видіти, чи я се змучу, чи я здохну тут, чи ні. Ну, бо якщо я, якщо я гірше се змучу, як сокира, то я вже не знаю, то вже буде капець. Жуля сидить, відпочиває, пильнує мене. Пильнуй добре. Добре, пильнуй. А я буду рубати патички, добре? Ну добре, все, поїхали. А так, друзі, ви хотіли побачити нашу стареньку хатку? От і побачите. А я буду трішки рубати дрова.
Так, досить. Ну, то одну купу я перерізала. Бачите? А зараз беруся до другої. О, беруся до другої. Помаленько. Ніхто в голову не б'є. День, півтора години вже більший. Та зараз ще хоч одну цю купу перетовчу, то вже йому буде менше. Вже буде тільки грубого товче, щоб було що класти в кухню. А так на розпал буде отого тонкого. Та й так працюємо. А що робити? А інакше ніяк. Жулька нам допомагає, правда, Жуля? Жуля. <laughs> Ти кобило, ти кобило, ти собака, ти собака. Ти любовільна собака, так? Ти любиш мене, любиш? Апа. Ти, я тебе зловити не годна в камеру. Я тебе зловити не годна. Куда побігла? Куда побігла? Та нема нікого, ворона кранькає. Ходи сюди. Ти собака. Так, друзі, дві купи дров перерубано. Жулька вже витягується, так? Жулясь, ти вже витягуєшся, ти вже хочеш ти на сідало, так? Треба нам трошки тобі перукарню устроїти. Так? Треба, треба, бо на вушках таке, таке. Це файне вушко, це файне вушко. А це вони файне. Ах ти. Ай, все. Так. Дві купи дров нарубала.
Одна тут, одна там. Отак. І день доходить до закінчення. Уже місяць виліз. Каже мій Михайлик, що це його брат, Місик. Так що вже можна йти трошки до хати, відпочивати, трішки щось поговорити, повечеряти. Та й можна і вже і разом з курми на сідало вкладатися. Але як разом з курми вкладатися, як наші кури ще тільки вечеряють, Жуля? Наші кури ще тільки вечеряють. І зараз на сідало. Ще чоловік під свині має стелити. І все. І аж тоді буде вечір, коли закриємо кури і свиням дамо їсти. Все. От тоді буде вечір. Але для відео вже вечір, уже закінчення. Бо потім по ночах ходити не буду знімати, бо темно, то що буду знімати? Так, дівчинка, так, Жуля. Така дівчинка вухота, такі вуха великі. Так, так. Ідемо ще подивимося, що наш тато там робить. Ідемо, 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 гайдемо, пішли. Пішли подивимося, що він там робить. Пішли сюди. Ге. Ну, пішли, пішли. Пішли. Подивимося, що він там витворяє. Кручу, верчу.
Іди,
Кручу, верчу. А що ти там крутиш?
граю в дурної мармуліки.
<laughs> Колись гідик так казали. Ну то що, то й це треба робити комусь. Я вже йду к хаті, я вже попрацювала.
Я попрацювала.
Так, курям дала їсти.
Що ти наробила це таке?
Дві купи дров нарізала, натовкла, курям їсти дала, на дворі поробила.
Ну, так, дала.
Можу вже йти на сідало. Кури насідало і я насідало.
А, а я ще ні, я ще цього зараз відкручу і треба лізти, поки се хоч здіймете тої терміки.
<laughs> А ти ще не насідало? А, ще під свині маєш постелити.
Підсвин, підсвинки постелити конче.
Ну, гай добре.
Конче постелити.
Ото рура, бери дуй у неї.
Тихо, бо люди понапуджуються тебе. А, таке, не мав без роботи.
Е, Сів на сонце.
<laughs> Та на яке сонце, як ти крутиш болти, яке сонце, добре. Все, пішла я від. Жуля! Жуля, ходи до хати. Ходи, Жулясь. Ходи. Ходи. Все, я насідала. Він як собі хоче, а я мені досить уже сьогодні попрацювала. Давно я вже так не працювала. Я ще того тижня хотіла. Хотіла ще того тижня рубати дрова. А він мені не дав, каже, візьми щось мені наготуй їсти, бо я вже позіваю, боже мій, боже мій, я вже позіваю. Так, півники. Що має цього червоного півника різати. Найби було й два, але той чорний недобиток його так відгонить, що то страшне. Ти чорний. Та й таке. Та й такі справи, друзі. Та й все. Та й всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, бо ми маємо берегтися. Правда, Жуль? Пішли до хати? Що ти ще куди збираєшся? Та що ти по мені товчешся вже кілько? Все, все, на добраніч.